Запрошую тебе до часів імперії ацтеків. У 10 років ти йдеш у військову школу, де з тебе роблять бойову машину і фанатика. Протягом 8 років під наглядом досвідчених воїнів ти вчишся ідеально володіти луком, щитом, дротиками та списом. У 18 років ти йдеш у свою першу битву. Твоє головне завдання на полі бою — брати полонених. Чим більше полонених, тим більше слави. У ацтеків навіть був свій KPI. Захопив одного — отримав перший меч, плащ і щит. Взяв у полон двох чи трьох — уже маєш право носити сандалі та костюм із пір'я. Чим більше полонених, тим красивіший твій плащ і носиш більше пір'я. А також з'являється можливість вступати в елітні загони. Усіх полонених ацтеки приносили в ритуальну жертву, адже вважалося, що це забезпечує процвітання імперії. За одну таку церемонію ацтеки могли принести в жертву до 20 тисяч людей. Через 25 років служби можна було піти на пенсію. Якщо за весь час ти захопив дуже багато полонених, то ставав почесним генералом, отримував землю і купа привілеїв. Наприклад, тобі дозволяли пити алкогольний напій пульке з соку агави або мати кілька дружин чи наложниць. Ну що, як вам? Ви б пішли в армію заради гарного плаща та соку агави?